У Садгорі на вулиці Юнацькій, 1 у приміщенні музею АТО другий рік немає опалення. Музей створили 9 років тому учасниці громадської організації матерів та дружин військових «Крик душі». Від початку повномасштабного вторгнення жінки плели тут маскувальні сітки. Зараз через відсутність опалення роблять це у гімназії неподалік, розповідає голова організації Ярослава Залізко.
Неодноразово зверталась по поводу музею, по поводу цього приміщення. Приходила комісія, дивились аварійний стан. Отоплення немає. І зараз підключати до цієї будівлі щось дуже ризиковано. Це може все спалахнути за один момент. Ми самі їдемо на схід з хлопцями, грузимо і передачі, і гуманітарну допомогу. І це ми повністю самі возимо і доставляємо хлопцям. І ці дівчата тут і сіточку плетуть, і нам допомагають. І зараз мені їх дуже стало шкода, бо перехворіли майже всі хворі.
У приміщенні музею дружини та матері військових організовували заходи, зокрема зустрічі з психологом та екскурсії для дітей.
Так само в грудні ми проводили також зустріч матерів із психологом. Ну це буквально на півгодинки до години, тому що дуже холодно, не витримуєш.
Ця громадська організація може орендувати інше приміщення. Для музеїв орендна плата за рік складає 1% від оціночної вартості, каже директор управління комунальної власності міської ради Вадим Руссу.
Музеї – це така організація, яка міститься в частині 2 статті 15 Закону про оренду державного і комунального майна. Таким чином, вони можуть взяти в оренду приміщення, яке включено в перелік другого типу без проведення аукціону. Це їх не обмежує в тому, що вони можуть взяти із аукціону. Але ми розуміємо, що музеї – це організації, які здебільшого безприбуткові, а якщо у них є прибуток, то ледве-ледве покриває власні затрати на електроенергію.
Згідно із сайтом оренди майна «Прозоро», наразі у Чернівцях є 6 приміщень, які могла б орендувати організація. Одне з них у Садгорі. Однак Залізко каже, що переходити в інше приміщення не планують, бо це місце, на її думку, впізнаване, а також приміщення має прибудинкову ділянку.
Ми не зупинимось, ми звертаємося до міської влади, до обласної. Ми пишемо листи, ми просимо про допомогу, тому що це приміщення повинно існувати. Воно має існувати не тільки як музей, бачите, експонати, це все, що хлопці нам передавали з нуля, але воно має бути як волонтерський центр. Будемо робити все для того, щоб він існував.
У 2020 році проєкт відновлення фасаду та даху музею АТО переміг у бюджеті участі. Але після огляду приміщення комісія міськради вирішила, що ремонтувати лише фасад недоцільно і проєкт потребує більшого фінансування. У 2021 році у міськраді виготовили проєкт реконструкції. В тодішніх цінах це було майже 10 мільйонів гривень. Йдеться у відповіді міського департаменту інфраструктури на запит Суспільного.
У міському бюджеті на 2022 рік врахували витрати на реконструкцію. Однак через воєнний стан ці гроші перерозподілили. Наразі кошторисна документація потребує перерахунку. У грудні на сесії міськради Ярослава Залізко зверталася до депутатів щодо ремонту приміщення музею АТО. Після того міський голова Роман Клічук дав вказівку директору департаменту інфраструктури Ніколенку організувати перерахунок кошторисної документації на реконструкцію, каже керівниця управління комунікацій міськради Людмила Кушнір. Водночас, за її словами, кінцевих термінів, коли мають перерахувати кошторисну документацію, не визначили. Марія Антоняк, Антон Романюк, Суспільне новини, Чернівці.